Доброго дня! Прямую до музею художнього імені Біласа. Навпроти Трускавець, Resort since 1827. Це раніше була вілла, резиденція літня власника курорту. Ось так воно виглядало раніше, була за парканом. Музей працює з 10 до 18 в буденні дні. Купила оце квиточки, 80 гривень вход до музею, плюс виставка Леонардо да Вінчі. 70 плюс 80, 150. Живопис, пейзажі. Ось це вертеп, картина називається. Цікаво, завтра почнеться зима, похолодання, або буде весна, як тут. Хата картина. Освітлення саме включається, виключається, якщо не рухаєшся. Картина «Полудень» називається. Ось такі рамці веселі. Стог сіна. Бачите, що коли дощі йдуть, там палку всередину, тому що воно дуже-дуже стог, він такий впливає на нього дощі, щоб розпорошити потім можна було, щоб не пліснявою не покрилося там всередині. Тин з хатою. Це всі чекаємо бузок, коли розквітне. Бузковий колір, бузок. Ось тут піони. Прямо відчувається, як вони пахучі в саду. Оце каміння називається, прямо Запоріжжя згадала, зі скелями. Це Закарпаття картина називається «У Валятино». Весна у Валятино. Всі чекаємо на весну. Гірський мотив. Це вгорі яскраве сонце, а це осінь на Закарпатті. Внизу це гірський мотив найбільше мені вражає, і верхня картина яскраве сонце. Такі яскраві, яскраві, виразні, імпресивні. Оце засніжені дахи. Да, в лютому може і сніг випасти. Знаю одну художницю Олену Кошову, вона завжди гарбузи малює дуже гарно. Дуже такі вони у неї виразні. Найцікавіше натюрморти, да, от такі вони. Що художник на натюрмортах, там на пейзаж в основному. Картина називається «Воскресіння України». Так, а це оце краса така. Це вид на Акерманську фортецю. Акерман, угу.
Пташка летить. Мені сказали так, давайте навесні. Я кажу, коли у вас весна? Тому що у мене зараз таке відчуття, що весна за погодою. А вони кажуть, ну, після Великдня, там, після 28 березня десь. Картина називається «Сонячна нижня». Дійсно, вони такі сонячні, сонячні. У мене оце стоги сіна відгукнулося мені.